Вона прийшла тоді, коли ніхто вже нікого не чекав. Було близько третьої ночі, редакція доживала чергову важку зміну. Чергові журналісти втуплювалися у стрічки новин, ковтали холодну каву і машинально натискали клавіші, просто щоб не заснути. За вікном лив нудний осінній дощ, вітер ганяв воду по склу, і все це створювало відчуття нескінченного сірого дня, який просто перетягнули на ніч. Раптом у двері хтось постукав. Не голосно, але так наполегливо, що охоронець здригнувся і підвів голову. Він відкрив і завмер. На порозі стояла висока жінка в мокрому пальті, сиве волосся прилипло до щік, а в очах світилася така втомлена рішучість, що хлопець машинально перехрестився і відступив убік. Вона трохи нахилилася вперед і тихо сказала, ніби боялася, що слова розсиплються в повітрі. «Я більше не можу це тримати в собі, я мушу сказати». Голос тремтів не від холоду. У ньому було відчуття людини, яка вже занадто довго мовчала. Охоронець щось пробурмотів. Спробував спитати, хто вона, але жінка його перебила кількома простими словами. Війна закінчиться тридцятого листопада. Якщо це не сказати зараз, люди не встигнуть підготуватися до того, що буде. У цей момент у коридор вийшов головний редактор. Він спочатку подумав, що це просто бідолашна самотня жінка, яка заблукала у дощову ніч і звернула не туди. Уже хотів викликати швидку, але, подивившись їй в обличчя уважніше, різко змінився. Він упізнав її за тими старими фото і вирізками, які роками ходили по інтернету і по руках журналістів. Перед ним стояла та сама загадкова херсонська відьма, жінка, чиї слова щоразу дивним чином збувалися. Звали її Меланія Верес, і те, що вона опинилася тут, серед ночі, уже саме по собі виглядало як знак. Вона не заперечувала, коли редактор назвав її по імені. Спокійно сказала: «Так, я та, яка заздалегідь говорила про двадцять четверте лютого, коли всі були певні, що це неможливо. Я та, що попереджала про Херсон тоді, коли над цим тільки посміхалися. Я бачила воду, яка піде з берегів, до того, як вона вдарила по всіх, хто жив униз за течією. І тепер бачу інше – кінець цієї війни. Бачу так само ясно, як бачу вас. Тому й прийшла. Бо час іде, а люди мають знати, до чого все йде». Її запросили до студії. Вона пройшла коридором, лишаючи мокрі сліди на підлозі, ніби щойно вийшла не з дощу, а з іншої реальності. Вона сіла на стілець, не знімаючи пальта, стиснула руками край сидіння, ніби трималася за нього, щоб не впасти, і почала говорити. Оператор без слів увімкнув камери, звукорежисер підкрутив рівні, і вся редакція раптом зрозуміла – це не просто дивна нічна гостя, це момент, про який згодом скажуть «тоді все змінилося».
Меланія говорила повільно, але без жодних пауз, як людина, яка вже багато разів прокручувала ці слова в голові. Вона зізналася, що її видіння тривають майже рік. Спочатку це були короткі фрагменти, обличчя, уривки голосів, пейзажі без пояснення. Вона не могла скласти з цього цілісну картину і лише знала, що десь там, попереду, є якась важлива дата. Потім образів ставало дедалі більше, вони ставали чіткішими, яскравішими, конкретнішими. З кожним місяцем, за її словами, картина все більше нагадувала не сон, а заздалегідь записаний фільм. Вона говорила, що будь-яка людина назвала б такий дар благословенням, але для неї це схоже на повільне згорання. Вона молилася, щоб усе це припинилося, щоб одного ранку прокинутися і не бачити більше цих картинок, щоб майбутнє для неї знову було темним, як і для всіх. Але замість цього видіння тільки посилювалися. Вона описувала, як бачить пізню осінь сірий, холодний місяць, коли небо ніби нависає над містами і селами, а люди ходять, відчуваючи якийсь незрозумілий тягар, але не розуміючи, звідки він. Вона бачила українських військових, які готуються до великої операції, перевіряють зброю, лагодять техніку, переглядають карти, пишуть рідним короткі повідомлення, непрощальні, бо ніхто не хоче визнавати, що це може бути останній вихід. На всяк випадок вона бачила штаби, де над картами схиляються командири, проводять пальцями напрямки ударів, сперечаються, а потім нарешті зупиняються на остаточному рішенні. Потім вона бачила іншу сторону – ворога, виснажені обличчя, обвітрені, постарілі, очі без вогню. Солдати, які сидять у мокрих окопах, більше думають про те, як дожити до ранку, ніж про якісь великі цілі. Офіцери, яким уже нема чим мотивувати людей, крім голого страху. За словами Меланії, операція починається не тоді, коли зазвичай чекають, не на світанку, не після довгої артпідготовки, а раптово уночі, коли все здається відносно тихим і застиглим. Вона розповідала, що бачить перші удари, точні, по командних пунктах, по вузлах зв'язку, по складах. Ворог губиться, не розуміє, чому раптом усе заговорило в ту мить, коли мали бути кілька годин спокою. Потім, казала вона, одночасно починаються прориви на декількох ділянках фронту. Це вже не локальні зіткнення, не маленькі операції окремих бригад, а один великий удар, який розриває оборону, як стару тканину. Вона бачила, як танки йдуть уперед, як за ними рухається піхота, як у небі зависають дрони, коригуючи вогонь так точно, що ворогові вже ніде сховатися. Найстрашніше для ворога, казала вона, навіть не удари, а те, що в головах людей по той бік щось ламається. Вони перестають вірити в сенс того, що роблять.
Одні здаються у полон, інші просто кидають позиції і тікають, думаючи тільки про те, як вижити, а не як виконати наказ. Те, що ще вчора здавалося міцним фронтом, у її видіннях починало нагадувати картковий будиночок. Далі вона говорила, що це тільки одна частина того, що їй показують. Події на передовій, за її словами, тісно переплетені з тим, що відбувається в Москві, у кабінетах і залах, де приймають рішення. Вона бачила наради, де командування доповідає про провали, а на горі роблять вигляд, що цифри можна не помічати. Бачила, як одні звинувачують інших, як лунають крики, як хтось б'є кулаком по столу, а хтось сидить, мовчки опустивши погляд. І паралельно, говорила вона, там, за стінами цих кабінетів, назріває інший процес, гроші закінчуються, санкції працюють, бізнесмени, які роками жили за рахунок цієї системи, раптом розуміють, що далі так тривати не може. Вони починають шукати вихід не з любові до України, а з бажання врятувати хоча б частину свого життя. І саме цей егоїзм, казала Меланія, зрештою й давить на владу сильніше, ніж будь-які гасла. Вона говорила, що в якийсь момент там ухвалюють рішення, від якого назад дороги вже немає. Вона бачила дату, послідовність днів, переговори через посередників, підготовку документів, але наголошувала на одному – ключовою точкою стає саме тридцятого листопада. Це день, коли ставлять підписи, від яких залежить подальша історія України і Росії. Вона повторювала цю дату кілька разів, наче намагалася, щоб вона вкарбувалася в пам'ять кожного, хто її слухає. Вона сказала, що бачить, як на фронті день за днем усе більше російських військових зникає з позицій, хтось тікає, ризикуючи бути розстріляним своїми, хтось здається у полон, піднімаючи руки, тільки б вирватися з цього пекла. Ті, хто лишається, сидять у вологих окопах і вже не вірять ні в перемогу, ні в велику місію. Паралельно вона описувала іншу картинку: Москва, кабінети, переговорні кімнати, закриті зустрічі. Там теж панує страх, але іншого виду. Це страх людей, яким є що втрачати олігархи, чиновники, генерали, пропагандисти. Всі розуміють, що ще рік-два такої війни, і їхні статки, їхні будинки, їхні зв'язки, їхній статус просто згорять разом із системою. Хтось із них уже втратив доступ до своїх грошей за кордоном, у когось заарештовано майно, у когось діти не можуть повернутися до університетів у Європі. Вони збираються в закритих місцях і говорять, дивлячись одне на одного з недовірою. Вони бояться прослуховування, бояться зради, але ще більше бояться залишитися біля столу, Коли світло в цій грі різко вимкнуть потроху через своїх людей, вони починають подавати сигнали нагору. Так більше не можна. Після цього, казала вона, рішення ухвалюють швидко. Не публічно, не перед камерами, а в дуже вузькому колі. двадцять восьмого числа вони погоджуються шукати вихід. двадцять дев'ятого через посередників передають перші сигнали Києву. Москва готова говорити, готова на великі поступки, бо розуміє, що іншого варіанту вже немає. Українська сторона спочатку не довіряє, надто багато разів раніше мирні ініціативи виявлялися просто спробою виграти час, але сигнали повторюються, стають конкретнішими. Ціни, які готова заплатити Росія, вже не схожі на торг, це крок людини, загнаної в кут. Меланія бачила, як двадцять дев'ятого і тридцятого тривають жорсткі таємні переговори. Україна озвучує свої вимоги максимально прямо. Повне виведення військ з усієї території, включно з Кримом, визнання кордонів, виплата репарацій, покарання воєнних злочинців. Росія намагається зменшити масштаби, щось відвоювати, щось пом'якшити, але аргументів у неї вже нема. За її спиною розвалена економіка, втомлене суспільство і армія, яка більше не в змозі наступати, а ледве тримається. У видіннях Меланії тридцятого листопада стає фінальною точкою цих торгів. Вона бачить кімнату без пафосу, звичайний стіл, папери, кількох людей, ніяких урочистих промов, ніяких оркестрів, просто підпис, який змінює весь перебіг війни.